Сталася у нас біда от такого характеру. В суботу почав падати дощ активно біля 16-ї години за київським часом. І близько 2 годин випадав, і почалося активне збирання води з місцевих гір. Русло річки наповнилось, велика кількість дерева було по річках і все затопило. І почалося виливання води на дорогу. Було затоплено багато територій, ділянки, господарства, багато господарств було підтоплено, підвалів і так далі. Знищено весь асфальт, можна сказати, по селі. Він недавно його ставили новий, але його взагалі немає. Опорних стінок багато зруйновано. Можна сказати, 90% опорних стінок було знищено. Велика кількість мостів знищено, ну і велика кількість в аварійному стані, що якщо якийсь невеличкий паводок, то може бути така ситуація, що навіть будуть збільшуватися мости, які були постраждані в цій ситуації. Ну, дана ситуація, як от складається, от все жителі села самі працюють. МЧС приходило, але нічого не працювали. Були їхні працівники, троє людей, які навіть інструменту ніякого не мали, інвентаря, щоб робити, виконувати якусь роботу. Вони приїхали на газелі, але роботу не зробили. Жителі самі виходили, вони мали інструменти, бензопили, різали дерево, арматури вирізали, витягали бетони, допомагали іншим людям, що хто когось. Тобто, можна сказати, максимум роботи виконали самі жителі села. Сільський голова багато зробив, ну і підприємець Прокопець, який надав техніку, за допомогою якої було вивезено той мусор, болото і так далі. І прочистили дорогу, щоб, не дай то Боже, якась там проблема, швидку допомогу треба, щоб могла проїхати машина. Нічого ніхто не обіцяє, всі схиляють голову. У мене таке враження, що ми тут залишились на краю світу, нікому ми не потрібні. І я не знаю, що казати, що буде відбуватися. Ну, на даний момент, сьогодні понеділок пройшло, тобто 3 дні, третій день закінчується, але нікого немає, нічого не відбувається. Тобто все стоїть, все на нулі. Багато хат з села відрізано, багато автомобілів залишилося на території, люди не можуть виїхати. Тобто навіть елементарно, що якийсь штучний мостик зробити для того, щоб люди пішком могли перейти з іншої сторони на інший берег, того не відбувається. Власноруч люди знаходять десь якісь уламки дерев, з того збивають мостики і от таким методом переходять. Бачите, от реально тут треба поставити майже по всьому руслі опорну стінку відновити, і аж тоді можна ставити. Ну, для початку потрібно вичистити дану річку, вона замулена, вона засипана, опорна стінка завалила її. Якщо буде великий паводок, опять знову можуть відновитися дощі, то село буде максимально зруйновано.